Вітаю вас, шановні члени екзаменаційної комісії. До вашої уваги пропонується робота на тему «Дослідження та програмна реалізація засобів розпізнавання графічних образів». Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для розпізнавання образів. Предметом дослідження є методи та програмні засоби для розв'язання завдань розпізнавання графічних образів. Мета роботи – дослідження та розробка програмного забезпечення для розпізнавання графічних образів. Для досягнення поставленої мети було вирішено такі задачі: виконаний аналіз предметної області та програмних засобів для розпізнавання образів. Розроблена модель взаємодії користувача з програмним забезпеченням для розпізнавання образів. Здійснене проєктування програмного забезпечення для розв'язання завдань розпізнавання графічних образів. Створене програмне забезпечення для розв'язання завдань розпізнавання графічних образів. Виконане тестування розробленого програмного забезпечення для розпізнавання графічних образів. Використання програмних засобів для розпізнавання образів має велику актуальність в сучасному світі і знаходить застосування в різних сферах. Розпізнавання образів є важливою складовою розвитку алгоритмів машинного навчання та штучного інтелекту, допомагаючи програмним системам бачити та розпізнавати об'єкти навколо штучних програмно-апаратних інтелектуальних систем. Проте деякі програмні засоби при розв'язанні завдань розпізнавання образів можуть робити суттєві помилки, що обумовлено використанням неефективних моделей та методів розпізнавання образів. Інші програми вимагають великої обчислювальної потужності, що може бути проблемою для вбудованих систем або мобільних пристроїв. Ефективність роботи деяких програмних систем розпізнавання образів може залежати від умов навколишнього середовища, таких як освітлення, погодні умови, кути огляду тощо, що може призвести до низької стійкості подібних систем в різних ситуаціях. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для розпізнавання графічних образів. Мною було проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програмного забезпечення для розпізнавання графічних образів обрано мову програмування Python, яка є високорівневою інтерпретованою мовою програмування.
Що є досить простою для використання при розробці різноманітних програм, включаючи веб-застосунки, високопродуктивні обчислення та програмні засоби штучного інтелекту і аналізу даних. Як середовище розробки для створення програмного забезпечення для розпізнавання графічних образів обрано середовище розробки PyCharm, що являє собою універсальний інструмент для створення програм, написаних на мові програмування Python. Дозволяє створювати програми для різних операційних систем та є досить зручним для розробки програм різного призначення. Створено модель взаємодії користувача з програмним забезпеченням для розпізнавання графічних образів, яка подана у вигляді діаграми прецедентів у нотації UML та дозволяє розроблювати програмне забезпечення для розпізнавання графічних образів. Структуру програмного забезпечення для розпізнавання графічних образів подано у вигляді діаграм пакетів. Як видно з рисунку, основними пакетами програмного забезпечення для розпізнавання графічних образів є такі. Пакет Object Detection, який визначає певну область зображення, на якій розташований деякий об'єкт. Пакет Cascade Classifier, який за допомогою каскадного класифікатора визначає належність зображення певному класу. Наприклад, класу автомобілів, велосипедів, ну, будь-чого. Пакет Images, який містить засоби для роботи з зображенням. Як видно зі схеми функціонування програмного забезпечення для розпізнавання графічних образів, на початку взаємодії користувача з програмою необхідно ввести інформацію щодо розташування файлу з зображенням. Після цього програмне забезпечення для розпізнавання графічних образів, використовуючи попередньо синтезовані розпізнавальні моделі, виконує ідентифікацію областей, на яких зображено об'єкти. Потім знайдені об'єкти програма ідентифікує, тобто відносить їх до певного класу. Наприклад, велосипеди, автомобілі, вантажні автомобілі та інше. Для цього також використовуються попередньо навчені розпізнавальні моделі на основі нейронних технологій. <clears throat> Після завершення процесу розпізнавання графічних образів виконується виведення результатів на екран.
Оскільки важливу роль у програмному забезпеченні розпізнавання образів відіграють розпізнавальні моделі, було виконано синтез та дослідження відповідних моделей на основі нейронних мереж. На рисунку наведено графік процесу синтезу нейромережевої розпізнавальної моделі, де видно, що за 35 ітерацій було досягнено прийнятної точності розпізнавання більше 95%. У таблиці на цьому слайді наведено результати синтезу розпізнавальних моделей на основі повнозв'язних та згорткових нейронних мереж. Як видно з таблиці, результати експериментального дослідження показали, що для розпізнавання у програмному забезпеченні доцільно використовувати шестишарову згорткову нейронну мережу, оскільки така розпізнавальна модель забезпечує прийнятну точність. Після запуску програми забезпечення для розпізнавання графічних образів переглядає вказаний файл, проводить обробку та повертає зображення, на якому виділено розпізнавальний транспортний засіб. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для розпізнавання образів. Всі поставлені завдання було виконано. Дякую, доповідь завершено. Дякую за увагу.